З метою зміцнення партнерських зв'язків між Хмельницькою АЕС та вузами, які готують кадри для енергетичної галузі, цього тижня атомну електростанцію відвідали викладачі та студенти Тернопільського національного технічного університету. Тернополяни ознайомилися з етапами професійної підготовки атомників на підприємстві, побували у деяких виробничих підрозділах. У навчально-тренувальному центрі на студентів справила враження змістовна екскурсія, під час якої майбутні енергетики дізналися, як працює оперативний персонал блочних щитів управління, побачили макети різних систем та обладнання атомної електростанції, мали можливість задати питання фахівцям АЕС, досвід яких налічує десятки років.
Хочемо подякувати за проведену екскурсію. Ми тут дуже багато цікавого побачили, те, що нам теоретично вчать, але навіть за допомогою мультимедійних засобів нам показують модель, як працює, але тут ми також побачили модель таку, але вже реальну модель. Нам було дуже цікаво провести тут час і почерпнути собі чогось нового. І думаємо, що будемо, може, в майбутньому більшість наших студентів буде працювати саме тут.
Викладачі університету зазначили, що візити студентів на потужні підприємства та спілкування зі спеціалістами енергетичної галузі – це найкраща профорієнтаційна мотивація.
Звичайно, це є не тільки знайомство з станцією, це є майбутнє працевлаштування, тому що студенти, крім навчання, хочуть бачити себе практичну реалізацію і в сучасних високотехнологічних галузях. Навчання плюс екскурсії, плюс такі зустрічі з спеціалістами дають студентам поштовх для дальшої самореалізації і самодосконалення.
Серед студентів більшість юнаків, але, як виявляється, дівчатам також було цікаво більше дізнатися про роботу атомної електростанції.
Ми побачили реальні ситуації, які можуть бути на тренажерах, і це дало нам багато нових знань. І хотілося би попробувати тут працювати в майбутньому. Поки що ще немає досвіду в цьому, але є бажання.
На промисловому майданчику Хмельницької АЕС студенти та викладачі побували у машинному залі та на центральному щиті управління. Мали нагоду поспілкуватися із заступником генерального директора Богданом Шмигельським. Варто зазначити, що чимало випускників Тернопільського технічного університету працюють у різних підрозділах Хмельницької АЕС. Можливо, і сьогоднішні студенти незабаром поповнять енергетичну родину атомників.